Друзі, привіт! Всіх вітаю! У нас сьогодні 28 лютого. Ми знімаємо відео по інжиру. Будемо обрізати, ми вже частину інжиру обрізали, але вирішили все-таки багато запитань, як формувати інжир, як його обрізати, коли його обрізати, тому що дуже багато варіантів. І тому давайте. Мене Анатолій звати, дружина Анна моя знімає це відео. Поїхали. Дивіться, у нас це Київська область, і ми зараз у нас інжир, ми плівкову теплицю зробили і накрили. У нас він 5 років ріс, якщо хто не знає, можливо, перший раз зайшов на каналі. Він у нас на вулиці ріс, ми агроволокном прикривали, він нормально зимує, проблем немає. Вирішили накрити плівкову теплицю. Просто я зробив плівку, щоб знімати два врожаї. В тому році ми так зробили і вже два врожаї, по суті, знімали. Все клас, воно працює. У нас доволі холодно, у нас взагалі дуже-дуже холодно, у нас низько, майже болото, вода, але інжир нормально себе почуває, тому що в нас це така піщана земля і вона вологу, ну якби вона виходить, та волога. Але сьогодні давайте ми трошечки поговоримо, дамо якісь рекомендації, як ми робимо по обрізці інжиру. Чому, як ми робимо? Тому що дуже багато варіантів, дуже багато залежить від регіону України, розумієте? Тому що одне діло вирощувати інжир в Херсонській і Одеській області, а друге діло вирощувати Чернігівська, Київська область. Різні регіони, різні сорти, період дозрівання, укривання і тому подібне. Всі інжири в нас майже ранні, всі інжири гарно себе зарекомендували, зимують дуже шикарно, переносять зиму. В цьому році було мінус 20 декілька днів. Інжир, я дивлюсь, ми тільки що, буквально тільки-тільки відкрили, дивіться, ще вон листя впало, так ніхто нічого, буквально тільки що відкрили. Чому? Щоб не витрачати часу на відкриття на відео. Воно вам не потрібне, як ми його, ось агроволокно, я, можливо, показував, як наш інжир зимує на Ютубі, не пам'ятаю відео там на Тіктоці чи на Ютубі. Тому зараз будемо його рубашити. Чому? Тому що нам потрібно, ну, брати уже інжирчик, укорінювати. Частину ми обрізали. Ось, наприклад, я обрізав турецький коричневий. Ось такий інжирчик. В тому році ми його тільки висадили, був малесенький, вже їли ягоди, вже фіги їли, класний, смачний, хороший. Он брунсвік обрізали. Також трошки я його почистив, обрізав. От, гарний сорт. І тому, друзі, давайте тоді почнемо. Дивіться, дуже є варіантів багато обрізки. Це сорт адріатичний білий. Є дуже багато варіантів обрізки, але ми виходимо із того, що ми маємо. Я можу дати якісь рекомендації, да, якщо ви вирощуєте на вулиці. Ми також на вулиці будемо вирощувати, в нас є. Ми там в відрах вирощуємо декілька років, ми про це говоримо, що я рекомендую пару років вирощувати в відрі, а на третій висаджувати відкритий ґрунт. Отак зимує тоді далі інжир, і він не примерзає, тому що він надзвичайно потужний стає, гарно розвивається коренева.
І тоді зимою він себе почуває набагато краще і не примерзає. І так, дивіться. Є варіанти, які є обрізка дуже сильна, хтось дуже сильно обрізає, хтось не сильно обрізає, залишає, якщо південь, там, де можна не прикривати. Ми ріжемо інжир дуже гарно, по декільком причинам. По-перше, нам потрібен посадковий матеріал. По-друге, у нас, якщо дуже великий інжир, тоді дуже складно прикрити його буде. Але ми ось просто накидаємо агроволокно, як ви бачите, от він був отак от, і він дуже гарно. Ось було мінус 20, перезимував абсолютно. Я навіть трошечки хвилювався, бо були такі недозрівші крайочки, але вони шикарно перезимувало, все абсолютно живе, ні одного кінчика навіть не примерзло. Дивіться, як ми будемо різати. Що я хочу сказати? Я також ще і вчуся, вивчаю це все. Дивіться, ось у нас є серединка. Дивіться, тут пішло, в тому році я обрізав і пішло ось три почки навіть прокинулось. Я все-таки приймаю рішення, вирізаю оцю гілку, яка північна, взагалі. Взагалі її видаляю. От, можливо, залишу один тільки одну почку, ну, вдруг десь отут не прокинеться чи ще щось. Але все-таки краще середину робити не загущеною, тому що, як правило, показує, велика зелена маса тут, сонце світить, притіняє тут, і інжир хуже розвивається, і ягода, і дозріває пізніше. В принципі, в 23-му році було просто офігенна погода. Воно всі в вересні і в жовтні місяці дозріло, ну в нас майже все дозріло, повністю, там буквально трошки залишилось зеленого, ми їли інжир аж, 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 була суха сонячна погода. І так, друзі, дивіться, ось у нас такий пагін, да, відросток. Він, звичайно, якщо його залишить, тут буде бреба. Тут буде бреба, ось є бреба, є ягода, от, і далі он є ягода, це будуть бреби, але нам бреба, чекати на бребу, просто цей приріст дав в тому сезоні більше метра. Я видаляю, залишаю буквально декілька почок, а декілька почок це буквально 2-3, ось так от прямо. І особливо це середина. Я його видаляю. Дивіться, який класний інжир, запах пішов, просто клас. Ось, до речі, покажи бреба, де формується, молоденький приріст, да, ось це бреби, це ягоди. Це перше, типу, врожай бреба називається. От. Воно мені не потрібно. Я, в принципі, цю гілку залишу. Чому? Вона йде на південь, вона йде не в загущеному цьому, вона дасть мені туди гарний приріст. Я її можу залишити оцю. Реально я її можу залишити оцю.
Ось взагалі на північ пішла, дивіться, пішла повністю на північ гілка, вона не потрібна, воно піде в плівку, впнеться, воно в тіні буде, я її взагалі видаляю, просто повністю. Вона туди не потрібна, туди вона не потрібна абсолютно. Дивіться, ось також я обрізав в тому році, зрізав взагалі дуже сильно. І дивіться, скільки прокинулось, майже всі три почки, які я залишав, вони прокинулись. І не майже, а так і є. Тому, в принципі, оцю я видаляю почку. Оцю, зараз сюди піде. Так, я її видаляю. Вона також не потрібна. І тут вирізаємо також. Дивіться, я вирізаю і цю повністю. Одну, можливо, залишу, і вона така там під питанням, воно не потрібно. От, тут залишаємо буквально 2-3 почки, і вони підуть, три прокинулись, у нас буде гарний молодий давати приріст, і на них буде формуватися основний хороший врожай. Без бреби, тому що бреба тут залишилась, вона, ну ось бреба. Це все з того року. Тому видаляємо, залишаємо буквально декілька почок і все. Ось також буквально. І також дивіться, яка почка напів йде зовнішня або внутрішня. Да? В принципі, оцього було б одного і достатньо. Але ми залишимо декілька, в нас тепличка, тому ми залишимо все-таки тут трошки більше затишок. Трошечки більше затишок. Так, дивіться, ця гарно. Цю ми також видаляємо. А видаляємо ми як її? Видаляємо, залишаємо. Зараз я подивлюся, як краще все-таки оцю залишить. Давайте я, мабуть, знаєте як? Я оцю отак от зроблю. Залишу оцю почку, і вона піде отак у нас приріст дасть. Вона буде класно у нас плодоносить. Я зараз гляну, де тут почки є. Хай буде так. Отак хай буде. Ми її можемо навіть отак прижати і типа як горизонтальний кордон формують. І ми можемо зробити, вона отак дасть приріст і буде гарна, хороша рослинка. Оцю я видаляю також, а залишаю одну почку. В принципі, це і густувати, якщо чесно. Нам краще, щоб воно качнуло там, грубо говорячи. Ну це дорослий інжир, дивіться, вже тут товщина яка. От, він уже, ну, клубничку, дружина полуничку посадила. Дивіться, який тут уже реально, уже він, ну, я не знаю, воно не передать на камеру так, але вже такий гарний. Це йому вже, мабуть, п'ятий рік десь. Він у нас на вулиці ріс, а це тільки буквально там 2 роки він у нас росте, ну, я маю на увазі в ґрунті, то він ріс в бочках і на вулиці. От. Це білий гарний інжир. А, ні, цьому 4 роки, вибачте, цьому 4, то той наступний он товщий і більший.
Так, далі, дивіться, тут ми вже вирізали. В принципі, це і багатувато, але я говорю, я залишаю. Чому? Тому що мені потрібно, по-перше, посадковий матеріал, а по-друге, я можу собі дозволити, тому що все-таки затишок є, і коли приморозки з'являються, то у мене ці плоди, які пізніше підуть, вони нормально себе будуть почувати, і вони дозріють, і вони дозріють. Так, друзі, давайте далі. Ось дивіться, яка в нас, бачите, я обрізав, і воно, дивіться, скільки, 1, 2, 3, 4, 5 почок аж прокинулось. Реально аж 5 прокинулось почок. Тому, дивіться, оця почка йде, ой, гілка, вона йде взагалі туди. От, я її взагалі видалю, вона не потрібна. Мені вона не потрібна, тому що вона затіняє, вона зараз розростеться, затінить мені все далі кущ. Оце затінить мені, а ми таку більш як чашею формуємо, щоб ну, розкритий кущ був, розумієте? От. Тому робимо так. Оці всі ми також видаляємо, залишаємо буквально по декілька почок. Я зараз гляну, де вони, щоб вони прокинулись. Давайте отак обріжемо. І тут також, тут у нас внизу є почка. Ось 1, 2, 3. Отак от. Ну, давайте отак. От. І у нас залишилось дві. Ці також дві у нас, в принципі, можна і видалити було б, да? Ми оці формуємо. От. Але ми залишимо, також виріжемо ми. Це у нас піде тут, тут прокинеться і тут прокинеться. Давайте все-таки зробимо ми отак. Раз. І отак. У нас тут всі вниз почки йдуть. Давайте отак зробимо. Дивіться, обрізка дуже гарна. Можна ще менше, але я залишаю, дивіться, я залишаю почки, там по 3 почки інколи залишаю, можливо, навіть 4, тому що хочу, щоб воно, якщо навіть прокинеться більше, я видалю. Краще видалить, якась слаба буде почка, якась десь піде, розумієте, от, хуже. І тому якби, ну, краще тоді видалить і все. Я також буду це показувати, як ми це все робимо. Так, далі в нас залишилась буквально одна гілка. Дивіться, він був також в тому році тут зрізаний. Бачите, і три почки прокинулося. Три почки прокинулося, реально. Три почки прокинулося. Тому зараз ми видаляємо це все. Також низько робимо, буквально декілька залишаємо. Він у нас гарно плодоносить, дасть туди. Ми зробимо парочку буквально по декілька почок, якщо прокинуться, більше не будемо залишати. Я просто дивлюся, що нам краще зробити. Дивіться, ось зовнішня почка, типа йде туди. Якщо вона ось, бачите, якщо вона прокинеться, піде туди, і ну, буде притінять, буде погано. Хай оця краще формується, туди йде на південь краще. Тому ми робимо отак. В даному випадку. От.
Так, далі. У нас ще є оця. Да, але я, ви знаєте, що думаю оце? Може, ми залишимо пару бреб, щоб залишити. От. І залишимо оцю повністю залишимо. Ну вона ж піде туди. Та ні, давайте залишимо. Давайте в якості експеримента отут обріжемо, а оці залишимо, бо я бачу ось тут бребки з того року. Ось бачите? Почки такі, там по-любому бреба буде. По-любому буде ягода. Тому давайте зробимо так. От. Оцю залишимо більшу, а цю обріжемо у нас раз, два, три, буквально три. Отак от обріжемо. Все. Наш інжир обрізан. Тут ми залишили пару бреб, щоб спробувати. Оце старе можна видалити. От. І отак от, да? Ось у нас сформований, обрізаний, я дивлюсь, уже майже тепліше на вулиці і інжирчик такий. Повністю інжир. Дивіться, не бійтесь. Я так обрізаю, дуже обрізаю. Да? В принципі, можна ще більше, але мені прикривати в теплиці, я ось не в теплиці, я агроволокно велике купив. Я отак от накрив, двадцятку, ну було й більше ті роки, і все витримало. В нас тому ті роки отут не було теплиці, він отут і ріс. Оці два кущі, три оцих, були тут, вони росли. Дивіться, які кущі. Ось дивіться, це кущику 5 років, по-моєму, чи 6 вже навіть. Покажи просто. Ми давайте не будемо його обрізати, бо це дуже довго відео буде. Подивіться, який вже кущ. Дивіться вже, які розміри його. От, тому вже це багато дуже в тому році було плодів на ньому. І ви замітьте, я різав ось тут. Дивіться, який за той сезон, яка товщина, не палець, там два пальці, там, дивіться, ось в два пальці, тобто там сантиметрів 2,5 в діаметрі. Розумієте? І це я в тому році різав його. От. Тому, якби, щоб ви розуміли, наскільки він потужно росте, наскільки він гарно розвивається і загущать кущі, ну, не потрібно сильно. Особливо там Київська, Чернігівська область. Якщо там південніше де, да, питань немає, у вас він набагато краще буде визрівати. Тому десь отак от, друзі, я не хочу зараз другий кущ, тому що це відео його, ну, 40 хвилин ніхто дивитися не буде. Розумієте? Десь у такому стані можна було ще вирізати, да, можна було ще вирізати. Але, в принципі, дивіться, ми оцю гілку можемо направити туди на південь, туди буде тепло, сонце, вона буде розвиватися, давати приріст. Просто хочеться спробувати бребу. Можливо, першу бребу влітку, прямо в середині літа буде вже перша бребка з'являтися. Ну, мені хочеться ще й бреби спробувати.
От, обов'язково. А так, ми ріжемо отак, ми ріжемо, потім зробимо декілька років, зробимо заміщення, тому що це вже, в принципі, і забагаткувато, якщо чесно. Можна і менше, можна було б видалити оці дві, залишити буквально всього дві. От. Але мені потрібно ще ж і матеріалу. В тому році він гарно плодоносив. Я вірю, що в цьому році буде ще більше. Головне, щоб була гарна погодка, тому вже потужні такі рослини і все нормально. По підкормкам, по якимсь, по цьому, я думаю, що ми обов'язково знімемо друге відео наступним разом. Ось я просто вам покажу, що... Покажи, ось я пересадив коричневий турецький. Він у нас в відрі зимував 10-літровому, я обновив ґрунт і посадив ось таке 20-літрове відро. Тобто він тут буде плодоносити, я його виставлю на вулицю, він у нас на вулиці буде стояти, плодоносити і все буде топчик, а потім вже подивимося його, чи в ґрунт будемо висаджувати, чи куди. Вони і маленькі перезимували гарно, до речі, он в відрах. Бачите, я прикупував тільки відра, зверніть увагу. Бачите, вони були зверху, я їх достав, на вулиці вони були, але я їх прикопав відро, щоб не замерзло, бо якщо відро буде зверху, то може замерзнути. Але, до речі, дивіться, ось сорт, ось, я забув. Ось зимував, взагалі, он. Я достав його, дивіться, яка там коренева, і він отак стояв. Ніфіга взагалі не примерзло. Дивіться, живі повністю, не крайочки, все живе і просто топ. Взагалі супер. Взагалі супер, перезимувало. Ось також я обрізав великоплідний. От. Тому також він в горщику буде, я його достану від ціля. Ми будемо тут садити другі інжири. Тому, друзі, до речі, давайте я вам покажу ще це є брунсвік, який я продаю, великий трьохлітній саджанець. Дивіться, ось у мене такий є. Ми, до речі, от бачите, отак от воно зимувало, накрите було. Зараз я вам покажу, кому цікаво, але самовивіз. Ми під Києвом, пишіть мені. Дивіться, ось я показував, вже знімав, там, по-моєму, в Тіктоці навіть. А це брунсвік, вже трьохлітній саджанець. Дивіться, який розмір. Я його сформував уже, обрізав уже, вам нічого не потрібно. 45-літровий горщик, ось він тут ріс. От, я ось витрусив з нього землю, дивіться, це що залишиш. І повністю нову удобрену землю. В цьому році я просто впевнений, що якщо буде, ну, нормальна погода, а вона повинна бути гарна, ми про це, ну, віримо в це, буде заліплений плодами. В тому році вже плодів було, ну, багато, в горщику навіть багато плодів. В цьому році по-любому буде дуже багато плодів, я в цьому не сумніваюся.
Також ось такий сформував його, позалишав більше. Ну, можливо, хтось хоче, щоб був більший кущик, тому ось такому горщику інжир буде плодоносити у вас без проблем. Тому, кому цікаво, я його продаю Брунсвік. І ось дивіться, ще в ґрунті адріатичний білий. Це ранні нормальні сорти. Той більший, плоди більший Брунсвік. На ось цей в тому році Брунсвік були 94 грами. Це основний врожай. Не бреба, а основний. 94 грами фіги були отакі великі, класні. Ось адріатичний білий також дуже класний. Це також йому третій рік. Класнючий, великий, сформований, вирізав, сформував. Дивіться, гарно якраз. Можливо, пару бреб я бачу, я залишив, буде. Я його викопаю, поки ще він спить. Поки ще він спить. Покажи, ось дивіться. Я думаю, я не знаю, наскільки камера передасть. Оце бребка, бачите, сформована, вже закладена з того року. Оце буде ягода, це перша бреба буде. Он і ось, дивіться. Ось це тут, мабуть, явно тут видно. Оце видно, да, ось вона. І ось покажи, дивись. Ось все, бачите? Видно, да, видно. Тобто і це я викопаю в такий десь горщик, пересажу, добрю. Буде, поки ще він не прокинувся. Ну, ще рано, звичайно, ще місяць можна точно не переживати, не хвилюватися. Також, так що, друзі, самовивозом, просто нова пошта, я його не запакую, він, ну, великий такий, це надо там, це буде що, коротше, інжир ціна, що, коротше, майже доставка. Тому, кому цікаво, є два на продажу повністю, які в цьому році будуть дуже гарно плодоносити. В цьому році цей плодоносив, і в той гарно плодоносив, цей, правда, в ґрунті був. От, тому, кому цікаво, пишіть мені, контакти будуть в описі обов'язково. От, уже сформований, уже от приїхали, в машину поставили, і у вас буде інжир. Хочете в горщику, хоч в будинку, хоч на вулиці, нема різниці. Вони гарно переносять і холода абсолютно. Він, до речі, отак зимував, не прикопаний. Шикарно перезимував, друзі. Взагалі нічого не примерзло, нічого ніде. Коренева потужна, отам він стояв у мене. Ще в мене є з прошлого року, по-моєму, в Тіктоці фото і відео, коли жаба квакша там на плодах була, можете глянути, які там плоди отакі були. Так що так от, друзі. Я думаю, що вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть якісь запитання коментуйте. Дивіться, немає такого універсального, не універсального, а одного способу обрізок і формування. Повірте, я знаю, що багато критики, мені починають там хтось писати, там, ну, я вам показував в тому році результат. Ми в тому році їли інжири, кожних 2 дні збирали 600-800 грамів інжиру. Кожних 2 дні. 1, 2, 3, 4 кущі було. 5. 5. І оце ще кущик був п'ятий. 5 кущиків невеликих. Деякі були тільки там по 2 роки кущикам, вони тільки починали плодоносити, що я залишав плоди. Остальні там років 3, 5 років. От. Тому кожного дня, ми 2 дні, кожних 2-3 дні 600-800 грамів мінімум ми збирали інжиру. Це результат, я вважаю, звичайно, ще кущі наростають. Не такий, але для Київської області, для Києва майже, то це, я вважаю, нормальний результат.
Перше, друге, те, що там пишуть, це неправильно. Слухайте, я вам говорю, у мене є знайомі, які живуть в Полтавській області, там на 3 градуси тепліше, там по-другому інжир формується, там чорнозем. Він раніше прокидається, він гарно дозріває, він зимує гарно також. Тобто, ну я не говорю, що він у нас погано зимує, у нас також гарно зимує, але повірте, по-різному регіони. Херсон там пише мені, Одеса, та ми не вкриваємо, а я пишу відкіля, з Одеси, ми не обрізаємо, ви це вирізаєте основний врожай, звичайно, чи бребу. Я вирізаю, тому що мені, по-перше, черенок потрібен, і це основне, да? А по-друге, що куди мені його потім накривати. Якщо ви там живете в Херсоні, де тепло зовсім, інколи морози, то вам, звичайно, там не потрібно там так накривати щось і тому подібне. Варіантів дуже багато. І в ямах вирощують, і обрізають, і формують горизонтальний кордон, отак женуть в 2-3, і потім залишають по декілька почок тільки. Дуже багато. Тому, друзі, я вибрав такий варіант, який мені приємний, який мені комфортний, з ним проблем немає. Плодоношення у нас дуже гарне, і ми їмо плоди, повірте. Ну, я вже роками знімаю. Тому, друзі, я думаю, що ви будете слідкувати за нами, і ви побачите, які офігенні будуть в цьому році і скільки буде плодів. Ми це вам покажемо обов'язково. Тому що в тому році це був у нас інжирчик, передавали ми, ну, правда, назви не знаю, але я їх не продаю. Я ті, що знаю, які назви знаю, які ми їли, я ті продаю. А ті оце нам віддали люди, не знаємо, що за сорт. Дивіться, такий якийсь інжир там нам просто приїхали до людини, вона нас брала маракую, вона говорить, заберіть, заберіть, я не знаю, що, до чого. Ми забрали, не знаємо, що за сорт, він так сформовано, але хай буде. Я обновив ґрунт, хай буде отак от в горщику, подивимося, може класний якийсь прикольний сорт. Так що, друзі, так. Я думаю, що якщо відео було корисне, поставте вподобаєчку. Як ви вирощуєте, напишіть в коментарях. Тому що в нас ось такий результат. Оце, дивіться, в прошлому році була обрізка ось. Дивіться, скільки. І я його зламував навіть ці. З точку росту зупиняв, я це показував, щоб наливалася ягода і дозрівала швидше. І все одно реально він виріс десь на метр 20, метр 40 за сезон. Представляєте, який? Ну це не всі так інжири, це білий, він гарно дає такий приріст брунсвік, більш компактніший. Це все індивідуально і по різним сортам. Ну все, друзі, я думаю, що поки все. Ми обов'язково будемо показувати, як далі формуємо, коли прокидаються Почок їх багато. Яка сильніша гілка пішла розвиватися, яка слабіша, будемо видаляти і ще також дозувати і з вами ділитися. Я нічого не підживлював. Я декілька років як назад садив, посадив, туди, ну, поклав перегною нормально. Більш не потрібно. Інжир, повірте, він росте в Криму, в горах, в кам'янистих, бідна почва. І перві роки так. Первих 3 роки я рекомендую, щоб там, ну, гарно було удобрено, а потім, по суті, він настільки невибагливий, що по-любому, якщо ви навіть будете поливати, він вам дасть гарний-гарний врожай. Тому вирощуйте інжир в Україні, це реально в холодних регіонах. Ми розповідаємо, як і з ним що робити далі, щоб у вас не було такої фрази: "О, я вирощував, а він у мене примерзає". А я вам розповім в наступних відео, як краще зробити, щоб він у вас плодоносив по-любому і щоб був результат. Все, друзі, давайте до зв'язочку, пока-пока.